Тому найбільш виразна і емоційно запам'ятовується. Сучасний дизайн стель в спальні допомагає зробити кімнату для відпочинку і сну високотехнологічним об'єктом в інтер'єрі квартири або заміського будинку. Варіанти дизайну стелі в спальні. Фахівці в області дизайну об'єктів нерухомості відзначають цілий набір аспектів при виборі кожного конкретного варіанту при оформленні самої верхньої поверхні кімнати для відпочинку і сну, гармонійне і природне продовження обробки і декорування в сукупному сприйнятті всієї кімнати в єдиному стилістичному ключі підбору матеріалів, меблів і технічних пристроїв. При цьому переваги і вимоги до приміщення для сну самих мешканців квартири або будинку повинні превалювати над прагненням слідувати модним тенденціям, які не завжди витримують випробування часом. Стиль і спосіб оформлення безпосередньо залежать від обсягу приміщення і його висоти. Вибір дворівневого, навісного або натяжної стелі вимагає не менше 2-5 метрів по вертикалі. Слід пам'ятати, що конструкція вкраде до 25 см корисного простору. Темна кімната з вікнами на північну сторону передбачає використання світлих, теплих тонів в обробці, мале приміщення для візуального збільшення простору просить білу поверхню з глянцевою або дзеркальною складовою. Додатковому зонуванню спальні допоможуть вбудовані точкові світильники, а декорування – нові сучасні технологічні новинки, такі як 3D-конструкції. Правильно продуманий дизайн з точки зору професійного підходу до процесу і достатньої частки прагматизму дозволить створити незабутній варіант оформлення стельової поверхні в різних колірних рішеннях і архітектурно-технічних варіаціях, про які поговоримо пізніше. Ексклюзивність і оригінальність дизайну стелі при наявних просторових можливостях додадуть хитромудрі конструкції за допомогою безмежних можливостей гіпсокартону, використання стилізованих балок, художнього розпису, ліпнини, різних варіацій підсвічування в залежності від обраного загального стилістичного рішення. Класичний підхід до дизайну віддає верхній поверхні найсвітлішу зону в оформленні кімнати. Це можуть бути в першу чергу пастельні тони в обробці. Контраст в колірному оформленні за канонами дизайну спальні краще виконувати в двох-трьох варіаціях поєднань. Не більше це не створить дратівної очей ефекту для приміщення, яке вважається найбільш спокійним місцем в квартирі. Стеля може виступати в якості додаткового елемента зонування, але необхідна міра не більше трьох зон на горі приміщення. Підвісні конструкції можуть повторювати форму самих об'ємних предметів меблювання, акцентуючи їх присутність. Натяжні стелі допоможуть в зонуванні місця для сну, відпочинку і здійснення макіяжу. На фото просте оформлення самої верхньої поверхні. На фото стеля під фарбування. На фото поверхня з конструкцією з балок. На фото Елементи декору на стелі. На фото дворівнева підвісна конструкція. На фото дерев'яна стеля в заміському будинку. Просте оформлення – найпростішим варіантом оформлення стель для спальні, тому найбільш бюджетним вважається обклеювання шпалерами. Такий спосіб підійде для геометрії приміщення з прямими лініями. Сучасні тенденції вимагають використовувати тільки екологічні матеріали, ретельно вирівнювати обклеювану поверхню для створення бездоганного зовнішнього вигляду. Щільна основа допоможе приховати лише незначні нерівності і шорсткості. Яскраві, помітні відтінки і великі малюнки навряд чи підійдуть до дизайну спальні. Кольори стандартні для цієї кімнати: бежевий, ніжно-фісташковий, кремовий, блідоперсиковий, пісочний. Об'ємна стеля з надлишком, представлений зі всілякими ламаними лініями, вигинами, може бути оформлений шпалерами з великим малюнком, але без симетричного розташування. Фахівці відзначають два головних недоліки використання в дизайні і обробці стелі шпалер. Їх недовговічність, клей має обмежені можливості і непристосованість до затоплення приміщення, наприклад, сусідами зверху. Простим оформленням стелі прийнято вважати побілку, фарбування, тонування, використання в обробці дерева, ламінованих плит під нього і панелей з пінополістиролу. Побілка бюджетна, застосовує натуральні матеріали, вимагає ретельного підходу до вирівнювання стельової поверхні, має невибагливий вигляд, що не зовсім комільфо. Для спальні, для фарбування частіше використовують водоемульсійну фарбу. Це дозволяє домагатися колірної варіативності в обробці, однак великої різноманітності в оформленні кімнати такий варіант все ж не надасть. Контраст досягається молдингами, багетами в загальний тон стелі, але злегка темніше або світліше в залежності від дизайнерського проекту. Тонування дозволяє оформляти стелю в спальні в візерунковому варіанті. Презентабельно виглядає зі світлодіодним підсвічуванням. Панелі з пінополістиролу з моди вийшли, але ще актуальні в основному для сільської місцевості. Вони практичні, дешеві, продаються в різній колірній палітрі або під фарбування, можуть імітувати ліпнину, різьблення, всілякі опуклості зі значним вибором рельєфного малюнка, не вимагають ретельного опрацювання оклевемої поверхні, можуть кріпитися на дерев'яну основу. З недоліків слід відзначити підвищену горючість даного матеріалу. Дерево в обробці стелі найбільш дороге задоволення для простого оформлення кімнати. Найчастіше використовують панелі і ламіновані плити під натуральний матеріал. Вони в більшості випадків повинні бути світліше підлог і меблів. Поряд з простим оформленням стель в спальні існує цілий ряд більш цікавих і складних у виконанні варіантів. Підвісна конструкція – найбільш трендовий, популярний варіант вибору як дизайнерським співтовариством, так і замовником ремонту житлової нерухомості. Він здатний додати поверхні багато рівнів, приховати нерівності, прибрати конструктивну скошеність ліній приватного будинку, використовувати підсвічування, вбудовані джерела світла словом, зробити приміщення витонченим і красивим. Підвісна стеля легко піддається фарбування в будь-який колір. Але закони вибору кольору такі ж, як і при виборі бюджетного способу фарбування. Складність конструкції підвісної стелі визначається розміром кімнати. Приватний будинок запропонує більше можливостей для втілення будь-якої сміливої дизайнерської задумки. Сьогодні затребувані підвісні стелі з гіпсокартону зі скляними, вітражними, дзеркальними, ламінованими вставками. Сам гіпсокартон має безліч переваг укупі з екологічністю, з недоліків зменшення простору в невеликій спальні, боязнь затоплення. Модні високотехнологічні 3D-варіації. Вони розширюють просторові рамки, зонують кімнату, роблять її неповторною з космічними, повітряними, водними мотивами з точки зору практичності. Такі стелі дозволяють заховати елементи електрокомунікації. 3D-стеля складається з каркаса, багета, світильників, багатовимірних роздільників і спеціального художнього полотна. Натяжні стелі. Натяжна стеля в спальні виглядає стильно і витончено, його можна підібрати в будь-якому кольорі, з вбудованими джерелами світла. Сучасні технології дозволяють встановлювати багаторівневі варіації з різною геометрією переходу або вигину. Конструкція використовує глянцеву і матову поверхню. Також зустрічається поверхню з нанесенням художнього зображення за допомогою фотодруку, тканинний вид стелі. Великий плюс – можливість застосування без попереднього вирівнювання поверхні, що закривається, висока вологоізоляція, здатна ефективно боротися з протичками, мінус зменшення площі по висоті на 12-15 см при однорівневому варіанті. Дворівневі варіанти. Така конструкція непрактична в кімнаті з низькою стелею, але витончена і гармонійна в просторій спальні, часто виконується на гіпсокартонної основі. Матеріал здатний прийняти будь-яку обрану дизайном форму. Вбудовані світильники створять додаткове освітлення, додадуть кімнаті шарм і дозволять зонувати простір приміщення. Дизайн стелі в маленькій спальні, невеликий простір кімнати відпочинку і сну відводить облаштування стелі. Скромні можливості варто відмовитися від ліпнини, молдингів, об'ємних люстр на користь настінних вбудованих світильників, дзеркальні панелі на стелі. Глянцева поверхня дозволяє трохи розсунути простір, білі, кремові, перлинні і світло-блакитні кольори на горі в поєднанні з яскравими нотками на стінах дозволять візуально збільшити простір. Дизайн спальні з низькою стелею. Вище згадувалося про небажаність використання підвісних, натяжних, дворівневих стель в спальні з обмеженням можливостей по висоті. В цьому випадку підійдуть всі варіанти простого оформлення стельової поверхні.
Аксіома дизайнерського підходу підлоги – найтемніше місце в кімнаті, стіни світліше підлог, а стеля – стін. В цьому випадку найбільш доречна. Кольорове рішення – головне правило, на яке слід звернути увагу при виборі колірної гами в дизайні стелі спальні, не перевантажувати простір великою кількістю радикального кольору, утриматися від темних холодних тонів, вибирати всілякі відтінки білого, світлого, пастельного напрямку. Таким чином можна домогтися гармонії для зорового сприйняття кімнати, призначеної для спокою і затишку. Особливості освітлення. Освітлення робить дизайн приміщення логічно закінченим і цілісним в зоровому сприйнятті. Великі простори просять використовувати в якості штучного джерела світла витончені люстри, їх може бути кілька. Маленькі приміщення тяжіють до підвісних світильників на стелі, вбудованим джерелом світла, світлодіодним стрічок по периметру кімнати. Якість світла бажано вибирати м'яким, а електроприлади з розсіюючим ефектом, тоді відпочинок в кімнаті стане невиснажливим заняттям з розслаблюючим зір ефектом. Фото реальних проєктів. Сучасний дизайн стелі в спальній кімнаті.